Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні п'ятниця, двадцять перше лютого, і такі якісь тижні пішли, що зранку ти нікуди не виходиш, тому що ще мінус, а я не люблю одягати шапку і чекаю, поки трішки прогріється. Зараз десята година ранку, у нас поки що мінус п'ять, але обіцяють, що нуль, і потім уже буду йти. Зараз хочу крем на руки нанести, я вам показую. У мене такий яблучний сорбет. Мені він дуже до вподоби, це український виробник. Там, де трічка написана, це крем для рук трічка. Ось. А в мене ще є мімоза, там двічка, це я на ніч роблю, як, знаєте, така маска для рук. Ну, мені до вподоби, підходить це перша зима, коли у мене немає проблем з руками, розумієте? Але я не про це. Зачепилася з серіалом. І перше, що цей серіал починається з цитати. Зараз ви побачите скріншот, тому що я можу недослівно це передати, я буду казати своїми словами, що може дати одна людина іншій, окрім краплі тепла чи доброти, якось так. Відповідь. А що може бути більше? І думаю, треба подивитися. І почала дивитися першу серію. Не розумію. Це не зараз знімалось. І там є актори, яких я, я не знаю, чи це українські актори, чи ні. Хоча по сюжету фільму навряд чи б там знімалися актори, яких я не хочу дивитися. І якось так потрохи, потрохи, потрохи зачепилася і думаю, і ще серію, і ще серію. Ну, ну от, от оця остання, і я вже буду лягати спати. Все, виключила комп'ютер, лягла спати. Ви думаєте, я спала? Я з телефону включила, ну, зайшла Київстар ТБ, це я там дивилася, і там продовжила дивитися. І потім, мабуть, я заснула, тому що я прокидаюсь, а у мене телефон десь якось тут, що мені щось заважає, і там я вже не пам'ятаю, що я це виключила. Думаю, нічого собі. Там дванадцять серій, а сьогодні зранку миті... Ні. Як же цей серіал називає, має назву? Зараз ви теж скріншоти будете бачити. І перший скріншот – це як воно виглядає, обкладинка на цей серіал в Київстар ТБ. А сьогодні зранку думаю, а чи є він на Ютубі? Так, є, це український серіал знімав один плюс один.
Ну, плюси знімали шість років. Вже пройшло, як вийшов цей серіал. Мені ще дві з половиною серії треба додивитися. Ну, сьогодні це буде вже додивлюсь. І вчора ж я їздила в Jysk, я вам показувала огляд і кажу, що мені соромно, у мене ще ніколи таке не було, таке я купила вперше. І я завжди дивилася, і інші дівчатка ж показують там, ну, вони в будь-яких там магазинах можуть це купувати, на сайтах. І я подивлюсь, думаю, та воно мені треба. Найкращий масажер для обличчя, шиї – це є руки твої. Коли ти сидиш і можеш щось там поробити, поробити, ну, і це не коштує там якихось грошей. А це, дівчата, знаєте, такі моменти бувають, коли хочеться мати в руках якусь іграшку і думаю, вже ж купила є. І Людмилка у мене вчора питає, що вона теж така сама. Та, дівчата, нас багато таких. Не може людина все знати і... А, ну, може і знати, але це не є важливим сенсом її життя, вона просто на це не звертає увагу і не зупиняється. І я ж вчора ж дивлюсь цей серіал і думаю, отак, а чи правильно я роблю, а чи неправильно. А потім думаю, а хто ті правила прописував? Я то сижу собі так масажую, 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 то так, потім думаю, треба ж відео подивитися, що правильно робити. Потім думаю, скільки можна вже бути правильним? Роби, як ти хочеш, як тобі зручно, навіщо тобі ті правила? І оце і серіал дивлюся, і оце ж, Людмилка, оце ж отак. І я не контролювала, скільки я так робила, а знаєте, воно як заспокоює трішки нервову систему. І він теплий, цей камінчик, я не знаю, яку він назву має. І він теплий, а шия у мене така, знаєте, аж червона-червона була. А я ж дивлюсь в монітор комп'ютера, розумієте? І оце ж серіали, і оце ж така гарна дівчинка. Потім так, так, думаю, о, це буде гарно, яка там щось качає собі сидить. Та я зараз показую на собі, тому що я зранку вмилась. Тоналок у мене взагалі немає, є пудра, пудру я не наносила, вмилась, тонік для обличчя і все. Ну, це губна помада, більше нічого на обличчі нема. І сижу, що це таке, граюсь. Тому для цих речей я в Jysk і купила цю річ, і вона у мене вперше. І ще купила йоршик для унітазу. У нас був І нещодавно ми його і змінювали. Я купувала в Епіцентрі, і я не звернула увагу, що сама ручка йде як пластик, і воно незручно зовсім використовувати його, чистити унітаз, тому що воно гнеться і ти, тобто мені незручно. Думаю, так, а чому ти, коли я вже в Jysk була, думаю, о, так це металевий. От, от я взяла в руки, я відчуваю, що ну так, це мені буде зручно. Хоча їхала за рушничками для ніг, подивилась, подивилась, дівчата, то їхала за одним, купила інше. Потім після Jysk я вийшла, думаю, якщо я вже на лівому березі, там поруч є Епіцентр. Зайду я ще в Епіцентр, познімаю, ну, знімала вчора. Треба змонтувати, мабуть, завтра я вам покажу Епіцентр, що я там дивилася. Робили з вами покупки разом, ну це ви подивитесь вже завтра. Але те, що я купила в Епіцентрі, я хочу вам показати зараз, тому що торбу з вчорашнього дня не розбирала, а зараз треба піти в магазин, ну, такі звичайні речі, там хліба купити, щось подивитися, ну таке, що кожного дня ми купуємо свіженьке. А торбу потрібно, то думаю, треба ж своїм показати, що я купувала, і потім вже буду йти. Зараз я покажу, що я купила в Епіцентрі, тому що те, що дивилася, не все я купила. Це купила. Ціни я вам показувала, ви їх вже бачили. Ось такі серветки. Далі такі тертушку таку купила. Тим паче була акція, і інколи треба. Так, щоб кожного дня ні, але треба. Є речі, які я ще ніколи не купувала. Ось бачите, як мило. Так, рукавички і, і все, все. І паперові рушнички. Купувала все, що знадобиться, а дещо для експерименту. І, чесно кажучи, про ці серветки хочеться зараз відкрити їх. А ось стрілочка. От незручно, я люблю, коли є клапан. Ага. А що це? Тест? Так це в магазині треба було тестити, чи це купи, потесть, а потім купуй. Боже, оце найгірше, дівчата, що може бути, відкрити. Так клапан відкриваєш, береш серветку, закриваєш, і вони не висихають нічого. А тут стоїш, пальчиком граєшся.
Ага, тут іде захисна така плівка. Це ж однією рукою роблю, бачите, захисна плівка. Ой, тримається міцно. А що це означає, що <laughs> ніхто їх не тестив в магазині? Це вже добре. Ой, погано знімається. Притримую однією рукою. Ага, отак воно відкривається. І одразу йде серветка. Закриваю. Ну, що хочу сказати, вона така пружна. Зараз дещо потестимо, як вона. Наприклад, якщо крани є он пил, ви бачите його. І, <laughs> до речі, написано про те, що потрібно цей в рукавичках користуватися цими серветками, розумієте? Ну, от, що я вам маю сказати? Що ще? Я завжди протираю унітаз, кришку. І якщо порівнювати з такими серветками, які я купую в просторі за сорок сім гривень, там шістдесят чотири штуки йде. Я різниці не бачу, окрім, знаєте, якої? Ну, це вологі серветки, звичайні там для рук. Ці серветки, вони трішки тонше, але не набагато, ніж ці. Ну, ці так, плотніше будуть. Ці тонше, але однаково роблять все, що треба. І, до речі, не пересушують руки саме отакі серветки, ніж ті, що для прибирання. Розумієте? Різниці я не побачила зовсім. Ну, я ж кажу, окрім того, що ці трішки тонше будуть, ці плотніше. Ну, і все.
А висновки робити, робити вам. Ось так і є. Якщо ці серветки можна використовувати лише в рукавичках, там зазначає виробник, то ці для рук. І для того, для чого мені потрібні ці серветки, я не знаю, я спираюсь лише на свій досвід і навіщо потрібно мені. Можливо, комусь потрібно там для інших якісь приміщення, бо я не знаю. Я кажу лише за себе. Це для рук і не шкодить, а тут, будь ласка, одягайте рукавички. Це дешевше, це дорожче. І зробити розчин вдома, сода, оцет і водичка, взяти будь-яку ганчірку і помити, що тобі треба, і не платити за серветки. Ну, це лише моя думка, дівчата. У мене... Для чого я це кажу? Для того, щоб ми не витрачали зайві гроші, яких і так, знаєте як, зайвих не буває. На, на чомусь не можемо економити, на чомусь зможемо зекономити, тому я і ділюся своїми думками. Можливо, це цікаво, можливо, ні, але кажу все, що думаю. Так, скільки воно вже там, на пів одинадцяту. Та, вже три градуси, то можна буде йти. Зараз буду йти, дівчатка, лише там купувати, що потрібно, хліб і все, але ну, таке показувати, чи цікаво воно вам, чи ні. Але я вже багато сьогодні наговорила в цьому відео, не хочу займати у вас ваш час. І тому, як би там не було, бережіть себе, і все буде добре обов'язково. Я сьогодні побачила таку цитату, вона мені дуже до вподоби. Я не знаю, хто автор цієї цитати. Я виклала її, як воно називається, там, де е, той розділ «Спільнота». То я повністю погоджуюсь. От деякі цитати, які от дуже близькі до мене мого життя, я їх от вам показую. Тому все буде добре і до зустрічі в новому відео. До побачення!